Зізнавайтесь, яке у вас обладнання і скільки воно коштує?
Ми вишиваємо на американській промисловій 15-голковій машині Ricoma. А скільки вона коштує, спробуйте вгадати. Пишіть свої варіанти у коментах, ми їх всі читаємо. Тільки чесно, не гугліть. А модель та вартість я назву далі. У нас власне виробництво, що дозволяє нам досягти такої якості, адже ми самі розробляємо, тестуємо, доводимо до ідеалу дизайн вишивки і лише після цього вишиваємо на деталях крою. Ми використовуємо преміальні тканини, нитки, відривні стабілізатори, своєчасно заміняємо голки на нові, а вишивку виконуємо майже на мінімальній швидкості. Це значно довше, але, як ви самі помітили, воно того варте. Кожна вишивка проходить контроль якості, і якщо все ідеально, деталь передається на пошив. Якщо ж ні, вирізаємо нову деталь і вишиваємо повторно. Нова така машина коштує понад 350 тисяч гривень, зате вона дає нам можливість зробити ваші речі унікальними. Підписуйтесь, ми покажемо багато цікавого, що зазвичай залишається за кадром, і відкриємо секрети створення одягу преміум якості.